Сьогодні ми хочемо привітати наших захисників славних з Новим роком та Різдвяними святами. Хочемо їм подякувати, вклонитися за їхню службу. І сьогодні наш територіальний центр на чолі з Іриною Довгою, нашим директором, хочемо надати ось такі невеличкі подаруночки, а саме для працівника нашого, який знаходиться зараз на фронті, та його сина, який також боронить нашу славну неньку Україну.
Хай тепло сердець наших клієнтів та їхніх рук зігрівають вас в холодні зимові вечори. Дякуємо вам за захист, дякуємо вам за відвагу. Бережіть себе і Україну.
Дякую вам всім за підтримку. Завдяки вам ми в наших серцях без сумніву вас захищаємо, ночами не спимо. І я бажаю вам, щоб вам спалось вдома спокійно, ви були в колі сім'ї і над вашими головами не свистіли ні кулі, ні ракети. І все буде Україна!